Спальні мікрорайони Франківська активно оновлюються. Чергові роботи з благоустрою місто проводить на вулицях Миколайчука, 13 та Стуса, 2. Це один міжбудинковий проїзд поруч з багатоповерхівкою та поліклінічним відділенням. Тут, за словами мешканців, ремонт не робили понад 30 років. Асфальтне покриття було в жахливому стані, а на дорозі й тротуарах після дощів збиралася вода.
Ми дуже вдячні за те, що нас почули, і хочемо, дивіться, наш район самий найкращий, така розбудова, така інфраструктура, і хочемо, щоб також наша поліклініка, ну, достойний вигляд мала, хорошу, красиву бруківку. Ну і думаю, з часом, напевно, ми для дітей міні-майданчик зробимо, щоб наші пацієнти з мамами, з батьками приходили і було де там дітям погратися.
Майданчик для дітей облаштують одразу після ремонту дороги, каже депутат міської ради цього округу Віктор Синишин. Оскільки тут багато закладів, власне, для діток і є необхідність в ігрових дитячих локаціях.
Насправді, дійсно, це є одне з проблемних місць на районі. Дійсно, тут знаходиться і дитячо-юнацький заклад наш комунальний, також знаходиться і поліклініка, відділення дитяче. Тут багато з мікрорайону приходить на обстеження діток і так далі. Власне, були сильні вибоїни, оскільки, як було зазначено вище, біля 30 років нічого не робилося. І саме зараз тут зробиться, розшириться зона, буде більше місця для паркування. Також буде облаштовано все покриття бруківкою, буде водовідведення, вже не буде калюж, як до того було.
Оновлюється та змінюється мікрорайон Позитрон. Від початку року тут уже зроблено ремонтні роботи на окремих ділянках. Це і пішохідні доріжки, і міжбудинкові проїзди, каже міський голова Руслан Марцінків.
Ми все-таки відходимо від того, що є центри, спальні райони. Кожен спальний район повинен мати свій шарм, і він має мати культурний центр, освітній центр, підприємницький центр. І мікрорайони повинні бути не гірші, ніж центральна частина міста. Тому ми над цим працюємо, і місто змінюється. Ну, зокрема, цей мікрорайон Позітрон, він теж достатньо сильно змінюється. Тут поруч вулицю Симоненка ми зараз робимо, тротуар робимо, зробили Гран-базар проїзд, відповідно, благоустрій.
До кінця року у місті планують відремонтувати до півсотні дворів та проїздів, стільки ж тротуарів. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.